Дуже люблю жінку, про яку нікому нічого не можу сказати. Люблю її голос. Люблю, коли вона заговорює першою, після мовчання, після згустку тиші. Тиша тоді стає непереконливою, як школяр, що запізнився на перший урок. Тоді відразу стає зрозумілим, що пауза сама ніколи не пояснить найважливіше, що все відбувається саме там, де ти перестаєш соромитися слова любов, де ти усвідомлюєш його річку пронизливість. Перестаєш оминати своє. Перестаєш оминати важливе. А важливим є те, як вона добирає мову, ніби шовки на сукню, в якій має намір бути щасливим. Наче насіння, з якого мають вирости рослини, які вона потім забуватиме поливати. Натомість неможливість заговорити нагадує пташину звичку, нагадує поведінку птахів, які все насправді знають. Знають так добре, як ніхто інший. А ось не вважають за потрібне ділитися своїм знанням. Прилітають із місця на місце, мовби перестрибують із теми на тем. І виявляється, куди важливим є слухати. Слухати голос, слухати тишу, слухати перешепти, що родяться поночі, з теплих водойм сну, зологован прокиданням. А працює це так. Бувають часи, коли словники доповнюються лексикою мовчанням, коли важливими є не лише розділови знак, але й паузи, дихання. Коли звучання витворюється з цієї химерної суміші сказаного і відчутого, замовчаного і відчитаного. Тоді з любові народжуються міста. Тоді твориться текст, як місто, обростає школами і турботами, обростає трамвай. І люди приходять до цього міста, проймаються, боронять його, повторюють місто як вірш, завчений у школі, пропущений через серце. Gracias.